Вашій увазі пропонується відеоконсультація вчителя-дефектолога Макаренко О О «Інформування про мінну небезпеку для батьків та дітей». Метою відеоконсультації є актуалізувати і узагальнити знання батьків та вихованців з безпечної поведінки під час небезпечних та надзвичайних ситуацій, формувати якості свідомої особистості, виховувати мужність і спроможність приймати швидкі і правильні рішення в екстремальних умовах, попередити прояви паніки в небезпечних та надзвичайних ситуаціях. Через активні бойові дії у різних частинах України зростає небезпека для життя і здоров'я громадян від вибухонебезпечних предметів, шкода якої можуть завдати ці предмети непоправна та навіть смертельна. У містах, де проводилися бойові дії, сапери щодня вилучають тисячі вибухонебезпечних предметів, які бувають різних видів, форм та розмірів. Але всі вони однаково небезпечні. Також варто знати, як себе поводити поруч з ними, щоб не постраждати, а також уміти розрізняти такі предмети в кущах, траві чи на землі. Тож давайте дізнаємося, які предмети є небезпечними, запам'ятовуйте та розповідайте друзям і батькам. Тож давайте дізнаємося про вибухонебезпечні предмети разом з нашим захисником. Перший вибухонебезпечний предмет, про який ми поговоримо, це міна Пе Еф Ем один. У народі вона зветься метеликом. Ця міна дійсно дуже схожа на метелика, на комаху з яскравими крильцями, але на відміну від метелика, ця міна дуже небезпечна. До інших небезпечних предметів належить протипіхотна осколкова міна натяжної дії. Ця міна є частиною розтяжки. До верхньої частини кріпиться дріт, і коли нога чіпляється за дротяну розтяжку, міна вибухає і вражає осколками. А також небезпечною є протипіхотна осколкова міна. Вона встановлюється на ґрунт на ніжках або кріпиться до предметів довкілля, поверхонь, наприклад, на деревах, на дверях, на парканах. Будьте дуже обережні, коли граєтеся на вулиці, особливо у траві. Ніколи не чіпайте ці предмети. Також особливо небезпечною є протипіхотна міна ударної дії. Вона активується під тиском ваги, має зелений колір з чорним елементом зверху у вигляді хреста. Така міна є особливо небезпечною, оскільки може бути схована за невеликим предметом. Також слід звернути увагу на такий тип мін, як мінометний снаряд. Саме цей тип найчастіше зустрічається на території України в районах проведення бойових дій і є дуже небезпечним, оскільки середній радіус ураження після вибуху сорок метрів.
Дуже уважно подивіться на картинки, які ви бачите перед собою. Це міна-пастка. Вибуховий чи невибуховий пристрій, наприклад, капкан або інший матеріал, який навмисно встановлюють для спричинення смерті або поранень внаслідок дотику до об'єкту, що здається нешкідливим або виконання зазвичай безпечної дії. Такі міни-пастки можуть бути сховані у звичайних предметах, наприклад, у іграшках або у книжках. Не слід забувати і про міну-пастку. Це вибуховий чи невибуховий пристрій, наприклад, капкан, або інший матеріал, який навмисно встановлюється для спричинення смерті або поранень внаслідок Тьфу ти, блін. Усі ці вибухонебезпечні предмети та матеріали, про які ви дізналися, можуть бути будь-де. Тому дослухайтеся поради від пса Патрона. Будьте уважними, не чіпайте незнайомі предмети на вулиці, особливо іграшки та гаджети. Проте що ж робити, якщо побачив міну? Давайте звернемося за порадами до наших захисників та рятувальників. Але що ж робити, якщо ти побачив міну? Давайте звернемо... Якщо ти побачив міну, вибухонебезпечний чи просто дуже підозрілий предмет, перше правило – не панікуй. Друге правило – ні у якому разі не підходь до нього і не чіпай його. Наступне, що ти маєш зробити, це відійти якомога далі від цього небезпечного предмету. Обов'язково попередь дорослих або повідом рятувальників за номером сто один. Розкажи ці правила своїм друзям та батькам. Будь дуже уважним. Пам'ятай, міни небезпечні для життя і здоров'я.